Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Сінгапура, так що поїхали! Даніель Ріккардо став пілотом дня. Це такий вияв честі віддання фанатів Даніеля Ріккардо, бо його звільнили з посади пілота. І таким чином віддали честь фанати Ріккардо і всьому світі. Видатний пілот, і це було дуже круто. Лівреї у нас змінило три команди, хоча по факту мало чотири змінити. Перша ліврея у нас буде від Mercedes, це з їхнім головним партнером е- Petronas. І, в принципі, за що сам Mercedes отримав колір оцього м'ятно-бірюзового кольору. Е- ця вся відзнака до них, <laughs> до Petronas. Наступна е, ліврея у нас від McLaren, це біло-помаранчева ліврея на цей вікенд. І у нас ще обновили, стильно зробили ліврею Вікар, це джинсова ліврея, дуже стильно, <laughs> дуже незвично. Більше б, напевно, підходила б е, наступному гран-прі, це е, Техасу, чим Сінгапуру. Також непогано. І мали обновити свою ліврею бики, але е, вони вирішили, що не хочуть навантажувати свій болід м, фарбою, і <laughs> вирішили на цей вікенд не робити ліврею, оновлювати, робити спеціально. Ось такі новини на Гран-прі Сінгапура. Погляньте на цей постер від Вікар. Він просто вау! Я коли його побачила, це, напевно, один з таких найяскравіших, цікавих морських постерів, зв'язані з Сінгапуром. І це просто, я коли побачила, я подумала, вау, який він гарний. Ось такий постер зробили Вікар, і заслужено гарний постер. Постер у нас від Mercedes. З їхньою архітектурною пам'яткою виглядає це все яскраво. Мені подобається Сінгапур тим, що він яскравий. Яскравим на кольори, це нічний вікенд, він неймовірно гарний. І, звісно, постери, вони просто казкові, вони не, незвичайні. Так, ось такий ще дуже казковий постер у нас від Aston Martin. Також з цим парком.
Ось такий у нас вже трошечки простіший від Феррарі Скудерії. Отакий від Макса Ферстаппена і е, Red Bull. Коміксовський постер у нас від, звісно, від Stake Sauber. Хотіла би я побачити, просто уявіть, якби був е, комікс, от реально випускали б комікс і якусь історію розповідали, і це б виходило, е, як типу під кожну гонку виходив комікс. Я би поцікавилась і почитала б таке. Е, ось такий неоновий постер від Alpine, звісно. Уже класичний постер від Williams з прапором. І ще один прапор-постер квадратний від Haas. Шоломи. Перший шолом у нас від Ландо Норріса. Виглядає він ось так. Тут виконана така розлита фарба матерія, я б сказала. І а, основа цього шолома – це карбон намальований. Отакий пост. Це розумієте, коли по- про постери розказуєш, потім розповідаєш, а потім починаєш розповідати про шоломи, і все, там вже ніяких шоломів нема, там вже тільки постери. <laughs> Біль моя. Вже років два. <laughs> Так, ось такий шолом від Ландо Норріса. Наступний шолом у нас скляний шолом, такий відсилка до е, майбутнього Гран-прі США і лівреї, з якої вони приїхали в США. Це таке трошечки відступили. Так, ось такий шолом, скляний дзеркальний шолом від Оскара Піастрі на цей вікенд. Вигляд чудесний. Шолом у нас від Ніка Хюлькенберга, ось такий з блискітками. Вони роблять шоломи з блискітками спеціально на нічні вікенди. І вони, коли відблискують від штучного світла, виглядає просто е, казково і дуже мені подобається, воно як блистить. Ось. Так, і шолом, звісно, останній шолом, крайній шолом, хай буде так, крайній шолом Даніеля Рікардо, також з блискітками його ем, вогнем на шоломі. І ось так це виглядає на цей вікенд. Шолом у нас трошечки змінив Шарль Леклер на цей вікенд. Він також трошки став блискучо скляний в червоному кольорі. Все, все так же само, як з його минулими шоломами, але трошечки додано е, червоного скла. Ось так. Шолом Алекса Албона виглядає ось так. Цей дракон, який, або змія, який на ньому шоломі, це все прийшло з його культури, з культури Тайваня. І він ось вирішив такий, е, на такий вікенд зробити своє щось домашнє. Виглядає цікаво і мені подобається, чесно. Так. Мил, мил, милий, <laughs> милий. О, е, дуже милий шолом у нас від Джон Гуаню з його котиком. І е, назаді, на, на чолі у нас виконана е, будинок сінгапурський. Ось, і виглядає це дуже мило. З його котиком домашнім. Домашнім улюбленцем. Не тільки Алексу Албону е, на шолом своїх улюбленців брати. Та й шолом Юкі Цуноди. Ось такий яскравий, драконистий шолом від Юкі Цуноди. І е, фешн Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в джинсовому костюмі. Ось так він виглядає. Другий день багато хто шутив, що це е, до лівреї Вікар. А другий день також джинсовий образ. До речі, щось сильно багато джинсового. Треба почитати, чому джинс в Сінгапурі. Можливо, там якась фабрика. Угу, фабрика в Сінгапурі. <laughs> Ось такий джинсовий образ. Жилетко-сорочковий джинсовий образ. <laughs> Та образ третій день Льюїса Хемільтона виглядає ось так, з трендовим кольором штанів, вершкове масло. Ось, ось такий образ в третій день. Четвертий день, день Гран-прі, це замучений британець. <laughs> Дуже актуальний ем, образ і стиль. А зараз в трендах замучена британка, але Льюіс Хемільтон вирішив інтерпретувати в себе і в свій образ і зробив замученого британця. Ось такі образи зібрали хлопці одне для одного від Мерседес. Джордж Рассел, Рассел зібрав образ для Льюїса Хемільтона, а Льюіс Хемільтон зібрав образ для Джорджа Рассела. Таке відчуття, наче вони обмінялися одягом. Джордж Рассел це завжди він носить такі е, тиха розкіш, а Льюіс Хемільтон це зовсім не тиха розкіш і е, яскраві якісь чудернацькі речі і виглядають стильно, е, незвичайно.
Але дуже незвично бачити Джорджа Рассела в ось такому вбранні і Льюїса Хемільтона в вбранні Джорджа Рассела. Ось така була цікавинка від Мерседес і Томі Хілфігер на цей вікенд в Сінгапурі. Виглядає цікаво і дуже незвично. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, усіх я люблю, усім дякую, хто пише. Це дуже приємно. І усіх до наступного гран-прі, гран-прі США. І там також дуже багато чого цікавенького буде. Так що усім, усім па-па-па-па. Як ж те гран-прі називається, боже? Остін. Да, Остін. Молодець. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас люблю, усіх я обіймаю, усім дякую, хто пише мені коментарі. Е, і усім до наступного вікенда, вікенда в США. Ем... Боже, як він називається? Остін? Боже, вилетіло з голови. Американського гран-прі. <laughs> Боже, як ж я не Гран-прі Остіна? Остін чи, чи не Остін? Ранчо? Ковбойське гран-прі? Це асоціації, не зможу згадати, господи. Напевно, Остін.